Я вважаю, що мир – це спокій, спокій на нашій землі.
Я вважаю, що мир – це любов. Там, де любов, там мир.
Мир – це спокій. Мир – це радість. Мир – це небо. Мир – це любов.
Нехай цей голуб принесе нам мир і перемогу. І хай слава Україні!
Дорослі й малі хочуть миру на землі.
Мир дарує нам тепло, кожен день несе добро.
Мир у серці, мир у школі, хай радіє все навколо.
Сонце світить угорі, мир потрібен дітворі.
Хай дзвенить дитячий сміх, хай панує мир для всіх.
Мир у серці, мир у школі, хай радіє все навколо.
Щоб всі в злагоді жили, світ і дружбу берегли.
Без тривоги і війни, щоб були веселі ми.
Мир у полі, в небесах, мир у маминих очах.
Мир – це казка без кінця, де добро живе в серцях.
Хай літають журавлі, мир потрібен на нашій землі.
Мир потрібен на землі, щоб росли без горя ми.
Дружба крила для дітей, мир це щастя для людей.
Мир – це усмішка дитини, чисті очі України.
Де є мир, там сміх і гра, сліз і болю там нема.
Сонце промінь у вікні, ранок нам дарує всім.
Мир – це щастя і сім'я. Мир – це мама і дитя.
МирПочинаєтьсяЗкожногоЗнас.
Мир – найцінніший скарб людства.
Мир – це мова, яку розуміють всі.
Ми всі різні, але хочемо жити в мирі.
Без миру не буде щасливого майбутнього.
Давайте сіяти добро, щоб пожинати мир.
Мир – це світло в кожний дім. Мир потрібен нам усім. Мир для тебе, мир для мене, мир для кожної людини. Миру просим для України, для дорослих і дитини.
Хай буде мир у кожнім краї, хай діти радісно співають, дружба й знання – це наша сила, ми побудуєм світ щасливий.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати.
Ми хочемо миру!
Намалюю на папері.
Діти України хочуть миру!
Папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх.
І про нас ще напишуть книжку, і птахи полетять у вир, і усюди настане тиша, і усюди настане мир.